Привіт, друзі! Сьогодні у нас є дві нові англійські ідіоми для вивчення. А ще ми повторимо кілька ідіом з попередніх уроків. І не забудьте послухати англійську версію цього уроку. Записуйте нові слова та приклади і створюйте власні приклади. Перша ідіома сьогодні – kick the bucket. Це означає померти, але часто використовується жартівливо або в неформальній мові. It means to die, often used in a humorous or informal way. English. When the old man kicked the bucket, his children inherited his house. Ukrainian. Коли старий помер, його діти успадкували його будинок. English. I want to travel the world before I kick the bucket. Ukrainian. Я хочу подорожувати світом, перш ніж помру. Наступна ідіома Once in a blue moon. Це означає щось, що трапляється дуже рідко, майже ніколи. Means something that happens very rarely. English. She visits her hometown once in a blue moon. Ukrainian. Вона навідується в рідне місто дуже рідко. English. Once in a blue moon, we go out for a fancy dinner. Ukrainian. Дуже рідко ми ходимо на розкішну вечерю. Тепер давайте повторимо дві ідіоми з попередніх уроків. He let the cat out of the bag about the surprise party. Це означає випадково розкрити секрет. Бути в дуже складній ситуації, де обидва варіанти неприємні. I'm caught between a rock and a hard place. Either quit my job or move to another city. Тепер ваша черга. Напишіть свої приклади в коментарях. І якщо у вас є питання, не соромтеся запитувати. Пам'ятайте, що текст уроку доступний в описі відео. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.